Всім привіт! На Заході все частішими стають заяви, заклики та конкретні пропозиції про передачу або готовність передачі Україні важких танків західного зразка. Цей рік почався з дуже важливих новин Заходу. п'ятого січня американський президент та німецький канцлер погодились надати нам Б М П «Бредлі» та «Мардери». Це символізувало собою перехід західної військової допомоги на новий, серйозніший рівень. Поставок такої зброї ще не було, а наші військові почнуть проходити навчання вже наприкінці січня. Це доволі складний процес, бо передача таких машин – це не просто привезти їх в Україну. Це навчити бойовий склад, супроводжувальний та технічний персонал, інтегрувати їх у систему військ та, головне, налагодити логістику ремонту цієї техніки. І в той же час, не дочекавшись поставок цих Б М П, ми перейшли до серйозної дискусії про передачу Україні танків західного зразка. Франція та Польща почали тиск на Німеччину, щоб та дозволила передачу Україні німецьких танків «Леопард два». Без дозволу німецького уряду така передача просто неможлива, навіть якщо ці танки несуть своє бойове чергування у військах Польщі та Франції. Президент Польщі Анджей Дуда, про якого в мене на каналі вже є доволі цікаве відео, заявив, що Польща має намір передати Україні роту танків «Леопард два». За класифікацією Збройних сил України, рота танків – це десять танків. Проте в країнах НАТО ротою танків вважається чотирнадцять бойових машин. Слід за цим британський уряд Ріші Сунака заявив про прискорення процесу передачі Україні танків Челленджер два. Це основний бойовий танк британської армії. Для мене ця тема доволі цікава. Я поціновувач мілітарного подкасту, де Тарас Чмут та Олександр Аргат спілкуються про військову техніку, як нашу, так і ту, яку ми поступово отримуємо. З останнього там є доволі цікавий подкаст про Б М П Бредлі, раджу подивитись, хто не бачив. А місяць тому в своєму твіттері я думав зробити треди про танки західного зразка і зробив один про американський Абрамс, а інші я залишив для цього відео. Так, сьогодні поговоримо про танки західного зразка. Україна вже отримувала і продовжує отримувати західні модифікації радянських танків. З останнього, наприклад, в рамках міжнародної допомоги Сполучені Штати, Нідерланди, Чехія та неназвана африканська країна домовились модифікувати сто двадцять радянських танків Т сімдесят два та передати їх в Україну. Проте ще жодного саме західного важкого танку Україна ще не отримала. Тому сьогодні поговоримо про основні західні танки, які мають багато операторів, тобто країн, які ними користуються, і на які Україна може розраховувати. Це танки французького виробництва Leclerc, британські танки Челленджер два, американські танки Абрамс М один А два та німецький бойовий танк Леопард два. Перед тим, як ми підемо далі, нагадаю вам поставити вподобайку цьому відео. Якщо ви не підписані на мій канал, то обов'язково підпишіться, а після перегляду відео залиште свій коментар. Також у мене є Патреон, завдяки якому ви можете підтримати мій канал фінансово. Переходьте за посиланням в описі під відео, ознайомтесь з рівнями підтримки каналу та підписуйтесь, якщо маєте таку змогу. Хочу подякувати своїм патронам за доволі тривалу підтримку каналу, особлива подяка пану Микиті.
Так, французькі танки Leclerc. Про них зараз не дуже часто говорять і не приміряють їх в якості військової допомоги для України. На то є декілька причин. По-перше, це Франція, а по-друге, президент Макрон. В цій країні дуже високий рівень підтримки має проросійський політик Марі Ле Пен, яка відкрито брала гроші на свою передвиборчу кампанію у російських банків. Вона визнала псевдореферендум в Криму, виступає за стратегічні відносини Франції та Росії, а також виступає проти жорстких санкцій відносно Р Ф та за так звану збалансовану підтримку України. На президентських виборах дві тисячі двадцять другого року, вже після повномасштабного вторгнення Р Ф, вона набрала двадцять три відсотки голосів у першому турі і у другому сорок один відсоток. Звісно, за неї голосували не тільки тому, що вона проросійський політик, але французьке суспільство свідомо віддавало голоси за кандидата, який міг би сильно підірвати підтримку України на Заході. Ми підтримали Орбана тільки в масштабі Франції, а це вже страшно. По-друге, сам президент Макрон, який залишився президентом Франції у двадцять другому році, дуже часто транслює тези про збереження обличчя Росії та Путіна. А до повномасштабного вторгнення він був головним амбасадором ідеї спільної Європи з Росією та їздив по путінських форумах і писав пости в Інстаграм та Твіттер російською. Теж дивний персонаж. Але все ж таки Франція Макрона підтримує Україну, і ніхто не очікував надання французьким урядом легких бойових танків Україні. Але це зробила саме Франція, і Франція тисне на Берлін, щоб той надав дозвіл на передачу леопардів для України. Тому і недооцінювати французьку допомогу – це хибний шлях. Проте і відсидітись, передавши через два місяці легкі бойові танки А М Ікс десять Р Ц, теж не вийде. Франція має власний бойовий танк та власне його виробництво. Французькі танки Leclerc. А М Ікс п'ятдесят шість Leclerc – це основний бойовий танк французької армії, що був розроблений у вісімдесяті роки. З дев'яностих почалось серійне виробництво і було виготовлено близько дев'ятисот бойових машин. Франція регулярно модернізує ці танки та експериментує з гарматами. Почнемо з загальних технічних характеристик. Вага п'ятдесят шість п'ятдесят сім тонн, максимальна швидкість сімдесят один кілометр за годину. Башта обертається навколо за дев'ять-дванадцять секунд. Танк розрахований на екіпаж з трьох військових, командир зліва від гармати, навідник справа від гармати, а водій в лівій частині корпусу. Сам танк доволі сучасний, його броня модульна, тобто сконструйована таким чином, що його компоненти можна замінювати як частину конструкту. Знімати і ставити новий модуль. Це значно полегшує ремонт та модернізацію. Пошкоджену частину можна вийняти з каркасу та встановити нову. Леклери оснащені сто двадцятиміліметровою гарматою і, що важливо, з автоматизованим заряджанням. Тобто постріли робляться автоматично і не потребують фізичної загрузки боєприпасу в гармату. Але в цьому є мінус: якщо механізм зламається під час бою, то машина буде вимушена вийти з бою. А як ми знаємо, то в умовах нашої війни з західною технікою регулярно виникають якісь проблеми.
Пакет боєкомплекту складається з сорока снарядів, після відстрілу яких танк має покинути поле бою та загрузити нові снаряди. В танк заклали потенціал для модернізації та заміни стодвадцятиміліметрової гармати на більш потенційну стосорокаміліметрову. Над цим вже проводять випробування. Також гармати танку мають стабілізатори, що дозволяють тримати гармату на цілі під час руху бойової машини. Леклер використовувались під час двох збройних конфліктів у Косово та в Ємені. Протистояння з іншими сучасними бойовими танками ці конфлікти не передбачали, проте експерти оцінюють Леклер як на відмінно. Під час боїв в Ємені декілька танків підірвались на мінах, а декілька були уражені ракетами. Проте танки зберегли свої екіпажі та були придатні до ремонту. Ще важливо, що Франція володіє танками А М Ікс тридцять, які були замінені Леклерами у дев'яностих роках. З шістдесятих років А М Ікс тридцять було виготовлено більше трьох тисяч. Звичайно, вони гірші, проте танк є танк, і він може стріляти по росіянах. дев'ятого січня видання Bloomberg з посиланням на британських урядовців повідомило, що в уряді Ріші Сунака тривають дискусії про передачу Україні основних бойових танків британської армії Challenger два. Пізніше наявність таких дискусій підтвердили також інші видання. Далі це підтвердив урядовий речник, заявивши, що Британія обговорює з партнерами, як рухатись далі і швидше у підтримці України, включаючи надання танків. Неможливо уявити міжнародну військову підтримку без Британії. З початку повномасштабної війни в цій країні через економічні незгоди змінилось три уряди. Уряд Джонсона пішов через багатоскандальність прем'єра, уряд Ліз Трасс через нездатність впоратись з економічною кризою та прийняття некомпетентних рішень. І зараз уряд очолює Ріші Сунак, проте жодної хвилини ми з вами не турбували, що Британія перестане підтримувати Україну. Це здавалось неможливим. Британія – вірний союзник для України. Міністром оборони в цій країні незмінно залишається Бен Уоллес, який всі свої зусилля витрачає саме на підтримку України в нашій війні. Британія проводить навчання українських військових, постачає в Україну озброєння, та навіть британські морпехи брали участь у секретних військових операціях тут, в Україні. Тепер Британія одна з тих, хто виводить військову допомогу Україні на новий рівень наданням танків Challenger два, у перекладі з англійської «той, хто кидає виклик». Цей танк має дуже великий силует, більше за свої аналоги, важить від шістдесяти до сімдесяти п'яти тонн, максимальна швидкість до шістдесяти кілометрів на годину, екіпаж чотири людини. Цей танк хвалений своєю масованою бронею, він вважається одним з найбільш важкоброньованих західних танків, тому від цього і доволі низька швидкість. Самі компоненти броні засекречені, проте відомо, що вона багатосплавова та дуже міцна. Всередині башти розташований комплекс захисту від біологічної та хімічної зброї. Танк використовувався під час війни в Іраку у дві тисячі третьому році, протистояв іракським танкам радянського зразка і жодного челенджера підбито не було. Зафіксовано випадок, коли під час бойових дій в Іраку один із челенджерів отримав п'ятнадцять влучень із противотанкових гранатометів без пробиття броні. Челленджер два має стодвадцятиміліметрову нарізну гармату та сорок дев'ять снарядів до неї. Заряджається гармата вручну, башта з гарматою обертається навколо за дев'ять секунд.
Теж має стабілізацію та електричні приводи наведення. Добре підготовлений екіпаж здатен поцілити у сім цілей за хвилину. Гармата Челленджера два нарізна, єдина серед сучасних танків. Всі інші танки оснащені гладкоствольною гарматою. Це пов'язано з тим, що британська армія продовжує надавати перевагу використанню фугасних снарядів, які мають великий радіус дії до восьми кілометрів, і більш ефективні проти споруд і транспортних засобів з тонким покриттям. До Челленджера також є доволі руйнівний бронебійний снаряд, який при потраплянні у ціль створює всередині вакуум, і цей вакуум всмоктує в себе всю башту. Американський танк «Абрамс» має велику історію застосування та експлуатації. Він має найбільшу кількість варіантів модифікації та операторів. За різними даними, у світі їх може бути виготовлено до десяти тисяч машин. Звісно, не всі вони знаходяться у США, проте США є головним оператором і виробником цього танку. Наприклад, у Сполучених Штатах знаходяться лише на зберіганні близько трьох з половиною тисяч танків «Абрамс» М один А один та М один А два. Модифікацій танку багато, і чим новіша версія танку, тим він важче і повільніше. М один А два важить шістдесят дві тонни, а максимальна швидкість сягає майже сімдесят кілометрів на годину. Башта прокручується за дев'ять секунд. Двигун танку знаходиться в задній частині та може бути повністю висунутий для ремонту та замінений на новий. Екіпаж складається з чотирьох людей, три людини, які сидять в башті танку і крутяться з нею, та водій, який в корпусі. Сполучені Штати були б не Сполученими Штатами, якби не готувались до ядерної війни. Тому зробили ізоляцію екіпажу завдяки ущіленню башти та корпусу. Такі технології використовують більшість західних танків. Це захистить екіпаж від потрапляння хімічної речовини та ядерного випромінювання. Колеса закріплені свободним чином, і тому гусениці танку гнучкі і можуть легко здолати різні бар'єри. Танк робить постріл по цілях за три кілометри, а автоматичний стабілізатор ствола дозволяє залишатись наведеним на ціль навіть під час руху танку. Заряджається гармата руками, береш снаряд та вставляєш в гармату. Снаряди зберігаються в башті поряд з екіпажем, тому і башта така масивна, але у випадку ураження Б К є величезні ризики для екіпажу. Проте є система безпеки на такі випадки. Якщо в боєкомплект буде влучання, то верхня панель відсіку автоматично зривається і вибух йде вгору, а не в екіпаж. Основна ідея танку – зробити його максимально низьким, щоб було важко поцілити, і щоб умовно для ворога було видно лише дуже міцну башту танку, на броні для якої у Сполучених Штатах не економили. Але через це найвразливішою частиною, як напевно і всюди, є гусениці танку. Колеса гусениці рухаються зірочкою, яку крутить двигун. Якщо в неї поцілити, буде біда. Проте танк дійсно низький, і в гусениці буде дуже важко поцілити, особливо на неоднорідній поверхні. Не забуваємо, що окрім цієї модифікації Абрамс, у США є доступ до великої кількості інших модифікацій, як тих, що знаходяться на озброєнні, так і тих, які вже знаходяться на зберіганні. Танки Абрамс активно використовувались під час війни в Іраку, Афганістані та Ємені. Під час протистояння з радянськими Т сімдесят два іракської армії перемога доставалась американським «Абрамс». Проте до березня дві тисячі п'ятого року близько вісімдесяти танків «Абрамс» були виведені з ладу атаками ворожої піхоти з гранатометами. шістдесят три були відремонтовані, хоча в подальших модифікаціях робилися висновки з іракської війни, танк отримував нову броню, щоб підвищити виживаємість машини, зокрема і в місцевій забудові. Німеччина за час повномасштабного вторгнення запам'яталась українцям як малонадійний партнер, який щоразу, як має змогу, то псує враження про себе. У соцмережах з німців більше прийнято глузувати, ніж дійсно розраховувати на їх підтримку. І уряд Німеччини, як попередній Ангели Меркель, так і теперішній Олафа Шольца, зробив багато для того, щоб сконструювати такий імідж та репутацію в українському суспільстві. Проте в майбутньому я сподіваюся, що ми змінимо цю думку і сподіваюся, що для цього будуть дійсні підстави. Німецький уряд зробив велике переосмислення свого відношення до Росії і до підтримки України. дві тисячі двадцять третій рік почався з підтвердження цієї тези. Еф ер ен погодилась надати Україні Б М П власного виробництва та снаряди до них – сорок одиниць Б М П «Мардер». Також було заявлено, що Берлін передасть додатково одну батарею системи «Петріот» для протиповітряної оборони України. Тепер йде дискусія про передачу німецьких танків «Леопард два». Це другий найбільш масовий танк НАТО, має велику кількість експлуататорів та загалом три з половиною тисячі випущених одиниць. Танки «Леопард» складають велику ланку військової безпеки країн НАТО та мають велику кількість саме європейських операторів. Звісно, багато операторів проробили свої модифікації, проте «Леопард» залишається «Леопардом». Це міць. Вага коливається в залежності від модифікації. Більшість експертів роблять ставку на надання Україні танків «Леопард два А чотири», який важить п'ятдесят п'ять тонн. Максимальна швидкість до сімдесяти двох кілометрів на годину. Екіпаж складається з чотирьох осіб, турель обертається навколо за десять секунд. Озброєний танк ста двадцятиміліметровою гарматою, такою як в Абрамс. Вона має дуже добру стабілізацію та під час руху залишається завжди націленою на ціль. Завдяки стабілізації леопардом можна безпечно доставляти пиво командиру. Леопард вважається танком з найкращими характеристиками влучання – майже сімдесят дев'ять відсотків. Абрамс і Leclerc сімдесят два відсотки, а Челленджер шістдесят дев'ять відсотків. А перший постріл з Леопарда має дев'яносто вісім відсотків того, що він буде саме влучним. Снаряди мають радіус ураження від двох до п'яти кілометрів, хоча за умов використання ізраїльської ракети такий радіус може зрости до шести кілометрів. Боєкомплект складає сорок два снаряди, знаходяться вони в задній частині турелі. Під час розробки та модифікації леопарди випробували і в пустелях, і в канадських зимових лісах, що давало змогу зробити танк придатним до використання в великому спектрі погодних умов. Цей танк захищений багатошаровою бронею третього покоління, корпус броні зроблений під кутом. Башта броньована у формі клину в моделі два А п'ять, проте у два А чотири вона вертикальна. Великий пріоритет надавався лобовій броні танку та башти. Леопарди два А чотири використовувались Туреччиною на півночі Сирії. Є інформація, що сирійські бойовики та терористи підбили до десяти Леопардів. Були свідчення про захоплення одного танку, проте в подальшому його знищив турецький літак. А ще з цікавого, Німеччина встигла випустити приблизно п'ять тисяч танків Леопард один, які все ще залишаються на озброєнні в багатьох європейських країнах та на збереженні в самій Німеччині. Український уряд вже звертався до Ф Р Н з проханням продати сто вісімдесят Леопардів один для З С У ще в березні двадцять другого року, проте уряд Німеччини відмовив. Але актуальність вони не втратять, навіть якщо Україна отримує більш сучасні танки, тому що це все ж таки танк, його можна вкопати в позицію і вести з нього вогонь. Більшість танків розроблені під час холодної війни або з урахуванням тенденцій холодної війни. Тобто кожний західний танк та Б М П заздалегідь виходить з протистояння з радянськими зразками озброєння. Броня західної техніки створювалась з основною вимогою – вціліти у протистоянні з радянськими Б М П та танками. Поставки західних танків Україні дуже довго не були навіть предметом серйозної дискусії на Заході. Проте зараз тиск медіа, дипломатична війна, яку веде Україна, та зрілість західних політиків все ж таки зробили танки предметом західної дискусії. Кращим буде європейське рішення. Напевно, це саме леопарди. І причин для цього дуже багато. Поставки Україні саме європейських танків аргументовані як політично, так і логістично і економічно. По-перше, ми європейська країна. Як би хто не хотів стратегічну орієнтацію на Сполучені Штати, але географічно та економічно ми тісно пов'язані з нашими європейськими сусідами. Європейські танки обґрунтовані наступним. Їх поставку в Україну можна організувати швидко та безпроблемно. Їх логістика ремонту та модернізації теж спрощується географією нашої країни. Політична мотивація теж є. Якщо Німеччина наважиться передати Україні танки свого виробництва, цей крок прив'яже Німеччину до України та Україну до Німеччини, політично та військово. Україна як оператор танків «Леопард» автоматично стає ланкою європейської системи безпеки. Танки – це геополітика, причетність країни-оператора до великої танкової сім'ї, якщо так можна сказати. Це своєрідний клуб, до якого Україна точно приєднається. За джерелами Guardian, в понеділок Британія оголосить про готовність передати Челленджер два до України. Про позитивні рішення відносно передачі Україні танків «Леопард» повідомляє і Bloomberg. За їхніми джерелами, це відбудеться теж наступного тижня. Хороші дати та події – це двадцять друге січня, у неділю відбудеться франко-німецький саміт, або двадцяте січня у п'ятницю відбудеться засідання саміту «Рамштайн». Я би не звертав уваги на цифри, які будуть заявлені зараз. Очевидно, що протягом двадцять третього року ми отримаємо дуже багато західних танків та Б М П. Вже станом на сьогодні відомо, що сорок танків планує поставити Іспанія, чотирнадцять танків Польща, десять Британія, Фінляндія готова постачати танки, а Україна планує сформувати з леопардів танкову бригаду, приблизно дев'яносто танків. Німеччина довго не хотіла одноособово передавати Україні свої танки, тому що це ескалація, яка має бути саме коаліційною, тобто разом з союзниками по НАТО. Так зроблено і буде. Напевно, це буде рішення на Рамштайн.
В рамках якого буде перелік країн та кількість танків, скільки передасть кожна окрема країна Україні. Може, інша платформа, але це питання майбутніх днів та тижнів, точно не місяців. До зустрічі!